Для того, щоб виховати елітного футболіста, його треба спочатку знайти. Знайти на підставі його вроджених властивостей, тих, які заклали йому мати і батько в генетиці. І от зараз от попередні результати, які ми зараз маємо із цих хлопців, які прийшли, шістнадцятирічних хлопців, я вже можу сказати, що є переважна більшість хлопців, які мають генетично детерміновані властивості, які в майбутньому можуть бути реалізовані як елітному, як, ну, на високому класі гри. Це треба робити для того, щоб ми могли на майбутнє сформувати е, амплуа футболіста. Чи він здатний грати в захисті, чи він повинен ефективним бути у півзахисті, чи, можливо, у захисті, чи, можливо, на воротарській функції виконувати. Це друге. Третє. Для того, щоб управляти розвитком тих генетичних властивостей, які ми знаходимо, ми видаємо рекомендації тренерам для того, щоб він міг керувати процесом тренування у напрямку розвитку швидкості, сили, зрівноваженості і так далі, що властиво для ігрової діяльності футболіста.
Ми перевіряємо біоенергетичні властивості організму спортсмена для того, щоб потім тренери могли скоординувати тренувальний процес і направити його в правильне русло.
Так, це перший раз, коли я проходжу такі тестування.
Чи сподобалось тобі?
Так, але я все не, не все ще пройшов, тому мені всі кажуть, що я був захисником, так і остануся з такими результатами.
Де в тебе були найкращі результати?
М, Напевно, там, де треба класити право та ліво.
Наша академія вже починає таку трошки перетрансформацію, ми вже починаємо працювати на більш професійному рівні, тому ми дуже раді, що у нас в місті працює такий видатний фізіолог, який співпрацює з багатьма командами вищої ліги, також з багатьма академіями, тому ми відразу вирішили використати його послуги для, для того, щоб повністю, повністю на, на підставі того е, налагодити тренувальний процес, також для того, щоб ми знали, на підставі чого ми можемо різні навантаження е, достосовувати на тренування, і плюс до того, щоб вивчити повністю організм дитини, для того, щоб вона розвивалася.